Центр реабілітаційної медицини при обласній лікарні поповнився чотирма новими тренажерами.
Так, що? Все? А, иначе. А, так.
Ці тренажери призначені для відновлення тонусу м'язів та їхньої сили. В першу чергу зараз вони допомагають відновлюватись після травм військовослужбовцям, говорить фізичний терапевт Роман Литвинов.
Фізична реабілітація направлена на розвиток фізичних якостей. До нас приїхали з Німеччини тренажери, які допоможуть нам розвивати таку фізичну якість, як сила і силова витривалість. Перший тренажер ви можете бачити, він спрямований на розвиток триголового м'яза плеча, широчайшого м'яза спини та м'язи грудей.
А ось цей тренажер є універсальним і допомагає відновлюватись після тяжких травм, говорить Роман Литвинов.
Також у нас приїхав тренажер блочний, він універсальний, направлений на пророботку м'язів верхнього плечового пояса, м'язів верхніх кінцівок, м'язів нижніх кінцівок, а також м'язів спини. Тобто практично всі м'язи на цьому тренажері можна пропрацьовувати.
Нові тренажери розраховані на різні групи м'язів пацієнтів, наголошує асистент фізичного терапевта Олена Хахуза.
В даний момент ми бачимо тренажер, він блочний, дівчинка займається. Він спрямований на зміцнення м'язів як косих, так і прямих м'язів черевного пресу. Він, якщо є порушення і пацієнт не може тримати спину, то він зміцнює ці м'язи, які укріплюють спину. Це теж тренажер, тут для зміцнення м'яз нижніх кінцівок. Він теж зміцнює. Тобто вони всі блочні йдуть, тобто вони йдуть на зміцнення, всі спрямовані.
Військовослужбовець Сергій після поранення проходить реабілітацію в обласній лікарні. Розповідає, що тренажери йому сильно допомогли, оскільки він за короткий термін знову почав відчувати силу у м'язах.
За 2 доби я відчуваю покращення, ну, що стосовно координації руху. Ну, я сподіваюся, що в динаміці це буде з кожним днем найкраще. Тому вже за 2 доби відчутно результат. Ну, то здесь толкові спеціалісти, фахівці працюють, поэтому здесь комплексна програма, не тільки тренажери, но і деякі вправи.
Нові тренажери стали результатом співпраці у рамках німецько-українського проєкту «Партнерство між лікарнями. Партнери зміцнюють здоров'я».
Це обладнання буде використовуватися при лікуванні, відновленні полтавців, жителів області, військових, цивільних після захворювань, інфарктів, інсультів, травм, після поранень.
В рамках проєкту німецька сторона не тільки допомагає центру реабілітації з обладнанням, а й проводить навчальні лекції для лікарів.